Мені не треба, яка там допомога, ви мені нам допомагали.
З-за купи сміття ледь доноситься жіночий голос. Те, що нагадує занедбаний смітник, насправді є квартирою, в якій уже кілька десятиліть мешкає жінка з мікрорайону Бойова. Раніше вона жила тут із сином, який тримав у страху весь район.
Больше 20 лет. Больше. В 86-му, в 87-му они заселились, ну а потом сколько прошло?
Не, ну да, лет 20. Там же был сын, но сына ж не стало после войны.
Больше 20.
Там уже воно давно таке. Вона щось трохи, як кажуть, не в порядку, і її син теж такий самий, і отож воно таке там робиться. Жили вони вдвох. Вона була із сином, і син тут теж бігав по району, от, чудив. А зараз, я ж не знаю, там вже, по-моєму, там з під'їзду двері заклали сусіди.
Сусіди неодноразово намагалися боротися з лихоквартирою, проте знайти рішення проблеми так і не вдалося.
И уже многие годы тут такое. Я удивляюсь, как люди, соседи вообще это терпят.
Коли ми приїхали, господиня квартири наводила порядок на балконі, що слугує їй входом до квартири. Та щойно нас побачила, сховалась у купу сміття і відмовилася з нами розмовляти. Місцеві розповідають, що така поведінка є звичною для неї, оскільки жінка ні з ким не спілкується.
С ней никто не знаком.
Ну, вона ні з ким не спілкується.
Она ни с кем. Она сама по себе. Через окно туда заходит, через окно выходит. Через балкон. Она он иногда тут ходит туда-сюда, туда. Там с сумками, с пакетами. Так что. А чтоб сміття вывозили, я не видел лично.
Одна женщина, медик сама по специальности, ну вот это вот. И уже сколько раз прицепами вывозят, она снова натягает. Отправьте ее в какой санаторий.
Знаю, женщина такая ходит старенькая, такая нагнувшая. Но она про себя что-то говорит, но ни с кем так не разговаривает. Но я не с этого района, а около областной больницы, но часто хожу вот это и вижу, что она когда по мусоркам лазит.
Людина неадекватна, з головою не дружить, тому стан квартири відповідний. Ходить, збирає сміття по смітникам. Ну, так, відносно, наче нікому не кривдить нічого, але ж скоріше сусіди потерпають від цього, страждають.
У муніципальній варті Чернігова зазначають, що наразі скарг від жителів будинку до них не надходило. Проте кілька років тому вони вже відвідували захаращену квартиру.
Дуже багато скарг було, і наші хлопці туди приїжджали, і разом з комунальними службами вони там прибрали це все.
Це було років пару тому. Ну, яка зараз там ситуація, я не володію.
У телефонній розмові співробітники ЖЕКу-13, що є утримувачем цього будинку, розповіли нам, що сміття з прибудинкової території біля квартири вивозили неодноразово. Проте мешканка будинку знову все захаращувала.
Біля року вже, мабуть, вона під балконом так не збирає масовно. Вона в квартиру до себе зносить.
Тобто там ще було більш засмічено.
Те, що знаходиться в квартирі і на балконі, ми не вивозили, ми не маємо права туди заходити. Ну, це приватна власність, ви самі розумієте.